Всім привіт! Ви на каналі Maryana STAR. Так як наближається Новий рік, ми сьогодні будемо робити ось таку ялиночку. Для цього нам знадобиться рогатка та гачок. Давайте розпочнемо наше плетіння. Я заберу ялинку, щоб вона не відволікала. Спочатку ми беремо помаранчеву резинку та прокручуємо її 4 рази на правому стовпчику. Тепер ми на нашу рогатку маємо нанизати дві пари помаранчевих резиночок. Перша, і на неї ми перекидаємо ось цю резиночку, та друга. На неї ми перекидаємо ось цю пару. Тепер ми починаємо плетіння зеленими резиночками. Ми беремо пару зелених резинок та на них ми перекидаємо ось цю пару. Ось так. Тепер ми будемо робити гілочки з двох боків. Спочатку ми почнемо з лівого боку. Ми перекидаємо з лівого стовпчика на правий стовпчик пару резинок та починаємо. Для початку ми беремо ось таку резинку та прокручуємо її 4 рази на лівому стовпчику. Тепер ми беремо пару зелених резинок. Тут нам потрібно накинути 4 пари резинок. Перша, далі наступна. Давайте візьмемо ось такі дві резинки. І на них ми перекидаємо ось ці зелені резинки. І треба ще дві пари. Беремо ще пару зелених резинок. І на неї ми перекидаємо ось цю пару. Та беремо ще одну пару резинок. Ось таку. І на неї ми перекинемо ось цю пару резинок. Ось так. Тепер ми прикріпимо нашу гілочку. Ми спочатку з правого стовпчика перекидаємо одну пару резинок, але нам потрібно перекинути дві, ми перекинули і розвертаємо нашу гілочку. А тепер перекидаємо ще одну гілочку, пару резинок. І тепер ось таким способом або гачком ми можемо перекинути ось цю гілочку. Тепер будемо плести праву гілочку. Ми з правого стовпчика перекидаємо ось цю пару резинок на лівий стовпчик і беремо ось таку резинку та прокручуємо її 4 рази на правому стовпчику. Тепер беремо пару зелених резинок. Тут теж ми робимо 4 пари резинок. Тепер ми візьмемо ось таку пару резинок. Та потім беремо знову пару зелених резинок. Прикріпимо нашу гілочку, перекидаємо спочатку з лівого стовпчика одну пару і притримуємо посерединці, щоб у нас не зіскочило. Ось так, спочатку одну резиночку і потім іншу резиночку. Ось так вивертаємо нашу гілочку та тепер перекидаємо ще одну пару зелених резиночок. Ось так, та перекидаємо нашу гілочку ось сюди. Ось так у нас має виходити. І продовжуємо. Тепер проплітаємо пару зелених резинок. Та тепер ми плетемо знову ліву гілочку, тільки тут вже нам потрібно буде проплітати по три пари резинок. Потім буде дві, а потім одна, і потім ми будемо робити зірку. Спочатку ми прокручуємо 4 рази на лівому стовпчику ось таку резинку. Тепер ми беремо дві зелені резинки та на них ми перекинемо ось цю резинку. Та тепер ми візьмемо ось такі дві резинки. На них ми маємо перекинути ось цю пару зелених резинок. Ось так. Ми цю гілочку майже доробили, тільки нам треба ще зробити одну пару зелених резиночок. Ось так ми доробили ось цю гілочку і перекидаємо ось цю пару зелених резиночок на лівий стовпчик, прикріпляємо гілочку. Перекинули, тепер ми вивертаємо гілочку і перекинули ще одну пару. Ось так.
А тепер ми прикріпляємо нашу гілочку. Тепер плетемо ліву гілочку. Спочатку перекидаємо ось цю пару резинок. Ось так. Беремо ось таку резинку, прокручуємо її 4 рази на правому стовпчику. Тепер беремо пару зелених резиночок. На них ми перекидаємо ось цю резиночку. Тепер візьмемо пару ось таких резиночок. На них ми перекидаємо пару ось цих резиночок. І беремо знову пару зелених резиночок. На них ми перекидаємо ось ці резиночки. Тепер ми прикріпляємо нашу гілочку. Спочатку перекидаємо одну пару зелених резиночок, вивертаємо нашу гілочку. І тепер перекидаємо ще одну пару резиночок. Тепер або гачком, або просто ось так, так як роблю я, перекидаємо. Та ми знову маємо проплести пару зелених резинок. Ось так. Та перекидаємо ось цю пару на ось цю пару. Тепер ми будемо вже проплітати дві, так як ось тут пари резинок. Для початку ми з лівого стовпчика перекидаємо на правий ось цю резинку. Беремо ось таку резинку та прокручуємо її 4 рази на лівому стовпчику. Ось так. Тепер беремо пару зелених резиночок і перекидаємо ось цю резиночку. І беремо знову пару резиночок і перекидаємо ось цю резинку. Ось так. І тепер ми прикріпляємо гілочку, перекидаємо одну пару резинок, вивертаємо нашу гілочку та перекидаємо другу пару резинок. Знову прикріпляємо нашу гілочку. Тепер ми робимо гілочку на правому стовпчику, перекидаємо ось цю пару резинок. Візьмемо ось таку резинку та прокрутимо її 4 рази на нашому правому стовпчику. Тепер ми беремо пару зелених резинок І перекидаємо ось цю резиночку на зелені резинки. І беремо ось такі дві резинки. В них ми перекидаємо зелені резинки. Ось так. Тепер ми перекидаємо дві пари. Спочатку перекидаємо одну, вивертаємо гілочку і потім перекидаємо другу. Тепер ми перекидаємо ось цю гілочку. Ось так у нас виходить. Тепер ми плетемо останній ярус нашої ялинки. Він буде з накиданням одної пари резиночок, і потім ми будемо завершувати та робити зірочку. Але для початку треба проплести одну пару зелених резинок. Та гачком перекидаємо на ось ці зелені резинки. Тепер ми з правого, точніше з лівого стовпчика перекидаємо резинки та плетемо наш стовпчик. Прокручуємо 4 рази резинку на лівому стовпчику. Тепер ми беремо пару зелених резинок, на них ми перекидаємо ось цю резиночку. Все, ми сплели уже гілочку одну і перекидаємо її ми на другий стовпчик, на лівий. Вивертаємо її і тепер перекидаємо ще одну пару резиночок. Та ось так перекидаємо ось цю гілочку. Тепер плетемо праву гілочку. Беремо ось таку резинку, прокручуємо її 4 рази на правому стовпчику. Та тепер беремо пару зелених резинок. На них ми перекидаємо ось цю резиночку, перекидаємо одну пару, вивертаємо гілочку, перекидаємо наступну пару, перекидаємо гілочку. Тепер ми перекидаємо ще одну пару резинок та потім робимо зірочку. Беремо дві зелені резинки та на них ми перекинемо ось ці зелені резинки. Ось так. Та тепер робимо зірочку.
Для початку ми з правого стовпчика перекинемо пару резинок на лівий стовпчик. І тепер плетемо зірочку. Ми прокручуємо 4 рази на правому стовпчику червону резинку. Ось так. Тепер ми беремо одну червону резинку та на неї ми перекидаємо всі резинки з наших стовпчиків. Ось так. І тепер ми переводимо ось цю резинку на крючок і затягнемо петлю. Ось так. А тепер ми зробимо ось цю зірочку так, щоб у нас не було ось цієї резинки. Ми просто маємо закрутити ось цю резинку пару разів. Я закрутила 3, щоб вона не розв'язалася. Ось так. Тепер ми випрямимо нашу ялиночку. Вийшло у нас. Цю ми сплели трошечки більшою. А ви ставте лайки, вподобайки та підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд відео. Лайк, підписку на канал. Бажаю всім гарного позитивного настрою, здоров'я та гарних свят. Бувайте!